Тетяна Іванівна Філоненко, директор Зміївської міжрайонної виконавчої дирекції Харківського обласного відділення Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності, говорить, що особливістю оздоровчої кампанії 2013 року є значне збільшення коштів фонду на літній відпочинок дітей застрахованих осіб.
В цьому році, як ніколи, правління фонду Києва прийняло постанову про виділення більше коштів на дитяче оздоровлення. І правління фонду Харківського обласного відділення прийняло також постанову закупити путівки за повну вартість. Тобто в цьому році ми даємо дотацію на харчування і на культмасову роботу, це в ті лагеря, які знаходяться в переліку Харківської області.
Дотація фонду для оздоровлення дитини у 21-денну літню зміну складає 882 гривні. Бажаючі, які подали заявки безпосередньо на своїх підприємствах, оздоровити свою малечу можуть як в таборах Харківської області, так і закладах Зміївського району.
В нашому районі знаходяться такі лагері, як «Зелена гірка», «Біле озеро» і оздоровчий комплекс фізико-технічного інституту. Сюди ми даємо в лагерь дотацію 882 гривні на зміну. Ну, крім цього, у нас Зміївська ТЕС заключила договор з морським лагерем і також вирішили придбати 160 путівок, на які ми теж даємо на кожну путівку 882 гривні.
Фонд пропонує батькам 10-відсоткові путівки для їх дітей віком від 6 до 18 років. Тобто, якщо путівка до заміського табору коштує 3 тисячі гривень, батьки сплачують лише 300. Таку постанову наразі прийнято Харківським обласним відділенням фонду.
Правління фонду соціального страхування Харківське прийняло, до речі, всього три області по Україні, в тому числі наша Харківська область, прийняли постанову закупити путівки за повну вартість. Тобто ми закуповуємо путівки за повну вартість, а застраховані особи можуть отримати цю путівку вартістю за 10%. Це такі лагеря, як «Золотий колос», який знаходиться в Нововодолазькому районі, «Олімпія» в Балакліївському районі, «Лісова галявина» в Високому, «Ромашка» у Васищевому і в Бірмінводах і «Ялинка», це в дитячих оздоровчих закладах на базі санаторіїв.
Цінові пропозиції Фонду соціального страхування цього року є доволі прийнятними. Тим паче, що окрім закладів Харківської області, тут пропонують оздоровитись дітям на Азовському та Чорному морі. Вартість такого відпочинку для батьків складає 500 гривень, решту сплачує соцстрах.
Ці 500 гривень, що платять батьки, входить проїзд. Тобто дитину привозиш до Харкова, їх сажають на поїзд, одвозять туди, і через 21 день привозить вихователь, здає дитині батькам. Ну, поки що діти всі задоволені. Путівки ще є Так що хто іще із застрахованих осіб не встиг придбати путівки і хоче оздоровити своїх дітей, повинні обов'язково в першу чергу звернутися до своє підприємство. Це не важно, якщо навіть застрахована особа офіційно заключений договор з частним підприємцем і платить страхові внески, вона також має право на отримання путівки. В тому числі право на отримання путівки мають і фізичні особи-підприємці, ті, які заключили договір про добровільне страхування і сплачують внески в пенсійний фонд не 34,7% від мінімальної заробітної плати, а 36,6% від мінімальної заробітної плати.
Окрім дитячих оздоровчих путівок, Зміївська міжрайонна дирекція пропонує відпочинок та оздоровлення у санаторіях і самим страхувальникам. Тетяна Іванівна запевняє, путівок вистачить для всіх бажаючих, але вже в четвертому кварталі.
Крім дитячих оздоровчих путівок, у фонді є путівки Березівські мінеральні води, Роща. За межами Харківської області також є путівки, але це і Одеса, і Євпаторія, і Крим, і Трускавець, але їх дуже-дуже мало. Планується, що на четвертий квартал 34 мільйони гривень додається додатково на Харківську область, на район 650 тисяч, тобто це ще де-то буде 100 додатково путівок. Так що ті, хто бажає поїхати за межі Харківської області, не треба свої відпустки літом усі витрачати, а залишити на четвертий квартал.